Полегшити роботу бухгалтеру, юристу, керівнику підприємства. Таку мету поставив перед собою один з лідерів інформаційно-правових послуг в Україні. Працювали близько року. Що з цього вийшло – в наступному матеріалі.
Український бізнес переходить на віртуальні сервери, так звані хмарові сховища. Компанія «ЛІГА Закон», яка вже 24 роки спеціалізується на розробці нормативно-правового забезпечення, презентувала новий інноваційний продукт. Це інформаційно-правова та комунікаційна платформа, доступ до якої можливий з будь-якого пристрою, навіть за наявності мобільного інтернету рівня 2G.
Если вы, например, работаете на своем домашнем компьютере с каким-то документом, и потом вам по необходимости нужно ехать в машине, вы садитесь в автомобиль, открываете устройство, работаете с тем же документом, с того же места. Приехали домой и продолжаете работать.
Користувач може налаштувати платформу індивідуально під конкретні завдання за допомогою профільних модулів. На тепер в режимі бета-тестування платформи таких уже 27. Є, очевидно, корисні новинки. А вже у першому кварталі наступного року, коли планується запуск «Ліги Закон» у повноцінну комерційну експлуатацію, кількість модулів має вирости до 4 десятків.
Мы разделили, что надо юристу, какие ситуации в жизни встречаются юристам, чем он должен себе помогать в своей работе, что необходимо нашему бухгалтеру, что необходимо бизнесу в целом и руководителю в целом.
Крім нормативно-правових документів, платформа містить різноманітну довідкову та аналітичну інформацію, модулі, які будуть максимально корисні для всіх представників бізнесу. Наприклад, правова картина дня, ситуації для бізнесу, бухгалтера, юриста, безпека бізнесу, карта новацій та інші.